Українцям ускладнять вихід на заслужений відпочинок. Найбільше це стосуватиметься громадян, які певний час працювали неофіційно. У 2025 році для виходу на пенсію у 60 необхідно мати щонайменше 32 роки страхового стажу. Наступного року вийти на заслужений відпочинок стане ще складніше, оскільки на 12 місяців збільшиться вимога до стажу для 60-річних. Якщо стажу буде менше ніж 33 роки, то із заслуженим відпочинком доведеться почекати, повідомляє діловий портал «Експерт». Буде оновлено й умови для виходу на пенсію у 63, потрібно від 23 до 33 років стажу. Водночас для 65-річних так само потрібно мати мінімум 15 років. Вимоги підвищуватимуться до 2028 включно. Потрібно буде мати щонайменше 35 років стажу, щоб вийти на пенсію у 60. Починаючи з 1 січня 2028 року, за наявності 40 і більше календарних років страхового стажу, пенсія призначається незалежно від віку, повідомили у Пенсійному фонді України.